У Харківській, Полтавській та Сумських областях, як і по всій країні, тривають останні приготування до зовнішнього незалежного оцінювання. Нагадаємо, воно розпочнеться вже третього червня, а двадцять восьмого травня пройшла остання нарада, на якій ще раз проговорювали порядок проведення та вимоги до персоналу, задіяного у З Н О. А це майже дві тисячі педагогів тільки у Полтавській області.
Ті люди, які сьогодні присутні тут, вони мають повноваження Українського центру оцінювання якості освіти, відповідно сертифіковані, відповідно наділені повноваженнями реагувати на пунктах тестування, на все те, що там відбувається, забезпечувати порядок, в першу чергу, відповідно до нормативних документів, ну і реагувати на різного роду нештатні ситуації. В цьому році, коли, розумієте, З Н О проходить на фоні, так скажемо м'яко, не дуже, не дуже нормальної, не дуже толерантної психологічної і політичної обстановки в країні, нас це дуже турбує. Турбує в плані того, що ми повинні забезпечити для дітей абсолютно ідеальні умови, абсолютно рівні, однакові для всіх і, найголовніше, безпечні.
У кожного з працівників, задіяних на зовнішньому оцінюванні знань, буде своя технологічна карта. У ній вказано з точністю до хвилини, що і коли робити. Учасникам З Н О потрібно пам'ятати, що для того, аби бути допущеним до іспитів, необхідна наявність сертифіката для пропуску на пункт тестування. Також треба перевірити правильність написання ім'я, прізвища та паспортних даних у ньому. Із собою необхідно взяти і запрошення на тестування та документ, що підтверджує особу. Варто й уважно вивчити адресу розміщення пункту тестування.
Наголошую на тому, що ксерокопії документів не можуть бути підставою для пропуску вас на пункт. Ще одна вимога: ви повинні прибути на цей пункт тестування завчасно. На пункт тестування пропускаються учасники з десятої п'ятнадцять до десятої п'ятдесят. Після десятої п'ятдесят на пункт тестування не ви не попадете і не можете, зможете взяти участь у тестуванні. Тому хотілося б, щоб всі прийшли завчасно і з повним пакетом документів. Ну, а головне – це ті знання, з якими ви вже, е, які ви здобули в школі, на які ви налаштовані. І сподіваємося, що це дасть вам можливість отримати хороші результати на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Тому оцей графік, він остаточний, він є.